Всім привіт! Дивіться, що в нас робиться. Робиться вже у нас дитячий садик для свиноматок. Діма прийшов, все варює, виробляє. Роблю одне, ні, говорю одне, роблю зовсім іначе. Там уже, бачите, живе черешня. Банана ми прибрали. Прибрали, бо такого, як він, тримати, то, ну як, кабан добре, але невигодно мені тим, що він займав мені місце, скажу вам так. Мені треба було срочно розділити, бо ті дві били черешню. О. Я їх розділила. Кабана ми закололи, черешню сюди пересадили, вишня і суниця сидять там. Психи в неї. Там перепілки. Тут теж буде дитячий садик робитися, підготовлюватися до того, щоб як буде ще одна свиноматка, щоб потім це все не робити, не розкорьожувати, а вже буде все на місці. Купляла я желізо, такі о перегородки грубі. О. Дивлюся, щоб не були маленькі дитячі садики, щось дуже маленькі клітки получаються. Міряли вроді здорове, а ну, нічого. Пойдет, думаю, пойдет. Люська. Люська лягає, пузо мені дає чухати. Як все вийде, я тоді вам покажу. Бачите, того я не білила. Зараз сварки, оце все тоді вже поробляться клітки, вже тоді буду вибілювати, вже буде готуватися потихеньку до опоросу. З Васею понаробляємо тут порядки. Вичистимо, да, Вась? Поробимо красоту. І будемо ждати поросят. Время бігом пролетить. І так летить то є время, що тут вроді встав, тут же треба лягати спати. Дивіться, які танки. О. Черешня буде красива. Свиноматка, вона яка вся п'ятниста. Перепілки ще не несуться і думаю їх поубирати, мабуть, к ебеней матері в морозилку і не морочити з ними голови собі. О, ой, яка красива в мене світомузика там. Ну, бачите, Люська. Моя Люсечка. <laughs> Як завжди, біжить мені брат мій на помощь. Я без нього нікуди, як без рук.
Я ще
Ну так.
треба покупати.
А ті дві дівки сидять. Ой, самі. Курі вже заходять.
Сидять самі. Тут теж буде підроблятися. О, бачите? Ці тут. Там у них дирка в потолку. Потім закручу ту дирку. Фанера в мене є, я вже підготовила. Вони теж, бачите, їм спокійніше, вони почали більш набирати вагу. Трохи я тупанула, треба було звідси вишню, мабуть, забирати. Туди, в ту клітку. А не черешню, черешня мала. Вишню треба було перегнати туди, не знаю. Або що не. Ну, коротше, дівки теж почали набирати вагу, вони собі спокійно їдять. Ніхто їм не мішає, ні з ким у них вже не йде конкуренція. Зараз. Ой, йо-моє. О, бачите, отакі дівки. Включила фонарик на телефоні, а він щось погано. Отак. Дівки ні в року почали йти в рост. Да, да, мамині дівочки, да. Дівочки мамині. До 50 кілограмів дуже тяжко набирали, а потім уже, ну так, люба свиня до 50, вони щось тяжко набирають, а після 50 йдуть добре. О. Це теж свиноматки. Дівчатка будущі. Думаю, я їх весною вже буду покривати. Цих дівчаток. Ще трохи їм піджену масу, а потім буду ставити більш на чисті корма, щоб вони були вже готові мені до покриття. Поняли як? Щоб не було. Коротше, щоб чисті організми в них були, отак вам скажу. Без БМВД, без нічого. Хоча вони в мене тільки зерно, БМВД і молоко. Все, більш нічого не даю. Ну так, дівки мої. Ще ми справили, нарешті я зробила клітку для своєї Любки, для кози. Зараз вам покажу. От я для них погано влияю. Тільки де бачать мене, зразу молоко свиням. Арішечка, ти що мені під ногами крутишся? Козлові буде теж желізна клітка тут варитися. Після сарая Діма зробить ще козлові. Оце все дерев'яне убереться, поставиться все желізне. І буде йому ще клітка. Між ними дівчатами буде желізна перегородка. Там теж справиться. А що це тебе з рожкою? Диви. Бела. Ой. Ти що така надута?
О Боже. Дивіться, яка вона пузата в мене. Що це з тобою, Ельза? <laughs> Ну, вона не, ну, нормально. Сіна так наперлася дівка. І ця, і та. Так, каштан мій живе просторно, но на прив'язі. Блін, мішає трохи та спишка. О, прив'язаний, бачите, шнурочком. Поки так, бо розбиває все. Тут все ж було вибите, позабивала досками. Любки теж калітку був розтрощив. Ага, бачу, Васька опять підпер палкою. Ну, я не вмію ті крючки чіпляти толком. Потім Діма вже зробить малий. О. Щось всі нормальні, не пузаті такі, а та така пузата. І Дашка моя пузата. Вона в маму свою вдалася, Ельза. Любить покушати, як і мама її. <laughs> Їдять воно зерно в них. Сіль, кусок, бачите? Сіно, вода. Коротше, все в них добре. Да, Аріша? Тут це все треба буде перекривати, бачите, все гниє, тече, всі сараї треба буде. Ну, там то ні, той, а цей, то треба буде повністю перекривати. Верх знімати, підмащувати, його підлатувати. Це треба, щоб Діма був вдома. Доведемо до пуття, може, ще розширимо. Ще треба буде, не може, а треба буде робити достройку. Свинарники треба буде ще робити. Коротше, роботи в нас ціла купа. Є біля чого поробити і походити. Аріша, доць, будемо виходити звідси, да? Пішли. Хай вони лягають спадки. Йдем. Бо я тебе лишу біля козячок. Будеш з ними жити. <laughs> То мій хвостик. І я без неї спати не можу. Кругом бігаю її шукаю. Це ця Аріша, що я її знайшла. Під ноги мені підлізла. На той місяць їдемо з нею на стерилізацію. Здрасте, дядьку. Дивіться, зерно виїдає, а корм лишає. В тебе їсти є що. Іди ти в баню, не голодний. Так, ти що? Що це в мене тут за криль живе в тарілці? Ага. Бачили? Ой! Там хтось бігав. О, зараз принесу. А на що йому фонарик?
Бо він не бачить.
О, я вже в черешні нам пила молоко. Бачите? То треба буде зерна їй докидати. <laughs> Що, що, дівко? М? В неї морда така длинна. От довжелезна. В дівчат моїх не така довга морда, як в цих. Ці якісь довгоморді. Ну, це Петрен з Максимус. По-моєму, з Максимус. Да. Якось так, якось вона так смішно назвала. Коротше, теж м'ясна порода. Ну, вона чуть пушиста, вона не лиса. Бо Петрени геть лисі, а вона не лиса. <laughs> Що, що, моя дівчинка, що, що, що? Ну, а то ж, що, будеш кусати мене? Ти будеш мене кусати? Да? Ой, ё-моё. Мені треба з тобою подружитися. Да. Надо з тобою подружитися. Ти маленька, а в тебе голос такий. Да, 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 да. Тебе теж треба приручати. Звісно, да. Потім тих дівок будемо розсоєдиняти, теж будемо робити ручними. Ага. Черешня. По карманах мені не шар. Ти що, циганка? Молока хочуть. <laughs> Валюха теж перевертає все. Що це таке? Що? Я зараз дам, я зараз вкушу. Ти диви, яка. Вона не може поняти, чого я прийшла ще сюди сіла. Що? І що я від неї хочу. Поняли? О. Ти мене виганяєш? А, черешня, не кусай. Больно. <laughs> Зараза мала. Отак, друзі, отак ми працюємо, коротше. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна вам. Дякуємо за підтримку і до зустрічі в наступних відео. Наступне відео я вже покажу, що в нас вийшло, що ми тут зробили. Так що всім пока.